У Росії Діана Гурська, в Україні Іван Ганзера та Олена Ковтун. Естрадна сцена хоч і небагато, проте має яскравих та відомих вокалістів, які, між тим, свого вдячного глядача можуть лише почути та відчути. Тому задля підтримки талановитих вокалістів з вадами зору було і вирішено у Львові створити концертну програму за їхньої участі в супроводі симфонічного оркестру. Проте тоді, у дві тисячі восьмому, ніхто не думав, що та концертна програма переросте у масштабний всеукраїнський проект «Відчинилося життя».
Він планувався як одноразовий. Один раз виступили і все. Ми просто хотіли незрячим дати можливість заспівати на сцені професійного театру з симфонічним оркестром і е, разом з зірками на сцені. І от воно, бачите, що виросла.
Унікальність цього мистецького явища зумовлена складністю виконання музичних творів під супровід оркестру незрячими солістами, які не можуть бачити паличку диригента. До того ж, переважна більшість виконавців проекту з вадами зору, а таких понад два десятки, не мають музичної освіти.
На початках було важко, я не буду приховувати, тому що в мене не було досвіду роботи з, з людьми з такими особливостями. Зараз цей досвід з'явився і зараз працювати приємно, бо вони справді співають серцем. Вони якось по-особливому відчувають музику, і мені деколи навіть здається, що вони бачать мої жести, мої руки.
Віднедавна постійними учасниками концертів «Відчинилося життя» став і ансамбль із Житомира «Гармонія», який існує уже десять років.
Люди, які надають можливість незрячим виконавцям, взагалі людям з особливими потребами себе реалізувати в цьому житті. Ну ми ж от ніде, ніяк, ніхто нічого. І тут, на сцені, а поруч душа проєкту Оксана Потимко, такі хлопці гарні, дівчата, оркестр і чарівник Богдан Мочурат. То це ж, знаєте, як це, це для нас казка.
Проект відчиняє життя вже понад п'ять років. За цей час відбулося понад тридцять концертних виступів як в Україні, так і за її межами. Для житомирян проект відчинив життя вперше.
Подія для Житомира, для Житомирської області унікальна, тому що унікальний оркестр, перш за все, і унікальні виконавці були.
Я с проектом больше трех лет. Я сопровождаю женщину с Винницы, она поет в этом проекте. Но если бы даже ее не сопровождала, я бы ездила бы с этим проектом, наверное, всю жизнь оставшуюся.
Мені дуже приємно, що, що взагалі Житомир приймає гостей і взагалі, що цей проект відбувається в нашому місті.
Однією з обов'язкових складових проекту «Відчинилося життя» є участь у ньому зірок української естради. До Житомира разом з учасниками проекту завітали скрипаль-віртуоз Олександр Божик, переможець телепроекту «Голос країни» Павло Табаков та лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський, одна з пісень якого стала своєрідним гімном проекту.
З роками я стаю мудріший і починаю розуміти, Що якимось чином людина, яка має доступ до, до загалу, до широкої аудиторії, має якісь хороші ідеї доносити, крім, крім інших якихось там розважальних штук.
Рівень, який я відчув в восьмому році, він мене вразив і, власне, напевно, це, це перше, чому я з цим проектом, тому що це якісний продукт.
Цьогоріч в рамках проекту «Відчинилося життя» буде проведено ще чотири концерти в містах України. Житомиряни ж, які близько двох годин мали змогу насолоджуватися музичним мистецтвом, ще довго згадуватимуть цю унікальну подію. Адже за ці дві години кожний присутній зміг відчинити життя і в собі.